Друзі, вітаю вас на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні на огляді та у продажі у нас ось такий жирнющий люкс, і це є Mercedes G L E чотириста D. Автомобіль був випущений у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На даний момент ця автівка проїхала чесних та перевірених двісті сімнадцять тисяч кілометрів. Під капотом цього монстра трьохлітровий дизельний двигун. Хороший, невибагливий та ще до того всього потужний. І потужність його становить двісті сорок три кіловати або ж триста тридцять коней. І цього вам буде вистачати не зовсім, не зовсім для спокійної їзди. Можна буде дати газу та обігнати всіх автомобілів, які рухаються по трасі. Тому що розвиває швидкість цей автомобіль до сотні за п'ять і сім секунд. На автоматичній коробці передач цей автомобіль на дев'ятиступеневій, друзі, автоматичній коробці передач, яка працює без підтуплювань, без ривків, без того всього негативного. А також щодо приводу, цей автомобіль йде повнопривідним, куди ж зараз без цього у великому масивному кросовері. А також підвіска, підвіска, друзі, пневматична, і це класно. Класно. Ну що ж, ось так основну інформацію щодо цього автомобіля я вам розказав. А зараз ми візуально будемо оглядати кожен елемент цієї автівки. Перед візуальним оглядом цього монстра поділюся з вами нашими Telegram та Viber каналами, у якими автомобілі у нас опубліковані у вигляді фотографій. Зараз можете собі туди перейти, підписатися та точно, та точно, друзі, не прогавити автомобіль своєї мрії. Оглянути собі кожен автомобіль, який є у нас на площадці у вигляді фотографій. Побачите собі цінники, побачите собі характеристики кожного автомобіля. Ну що ж, візуальний огляд монстра розпочнемо з передньої частини. Візуальний огляд автівки ми розпочинаємо з передньої частини автомобіля, яка виглядає досить так масивно, визиваюче та, звісно ж, брутально. Оптика. Оптика лінзована, матрична оптика без пошкоджень. Звісно, є лед елементи, які досить і досить красиво виглядають у ночі. Також попереду присутні передні парктроніки. Ось тут у значку є дистронік, це безпека для вас та для вашого автомобіля. Присутні камери триста шістдесят, куди ж без них у двадцять п'ятому році. Також переходимо з вами до лобового скла. Лобове скло без дефектів у хорошому, гарному збереженому стані. Поверху присутні датчики дощу та світла та інші різноманітні асистенти даної автівки. Опускаємось нижче та бачимо собі шикарні здоровечі диски. Друзі, стоїть літня гума двадцятого розміру, досить хороша гума Continental.
Дзеркало заднього виду з елементом поворотника та, звісно ж, нижче є камера, щоб ви могли бачити, що відбувається з боку автівки. На порозі є ось такий поріг, аби комфортно було вам сідати у цю високу автівку. Дах автівки. Дах автівки обладнаний великою двохзонною панорамою, яка перетворюється у люк. Також присутні, звісно ж, рейлінги. Є дверки, на дверках присутні ручки, а на ручках є безключовий доступ. І так по кожній, кожній, друзі, дверці цього автомобіля. Задня частина автівки також виглядає досить і досить такою масивною, брутальною, визиваючою. Оптика, звісно ж, без пошкоджень, немає взагалі до чого придертися у цьому автомобілі. Все ідеально, друзі, збережено для вас. Подвійна вихлопна система. Звісно ж, також красиво, красиво вона виглядає. Та задні парктроніки на цьому автомобілі. Оглянемо зараз і праву сторону автівки. Також немає ніяких дефектів. Все, друзі, у хорошому збереженому стані. Як ви можете собі також побачити, автомобіль є тонованим, тонованим, аби ніхто не заглядав до вас у вашу автівку, аби була приватність. Ну що ж, візуально ми оглянули автомобіль зі всіх сторін. Зараз ми будемо переходити у салон автомобіля. Там також є що показати. Багато-багато всього. Дверка відкрита, і це значить те, що ми зараз з вами оглядаємо дверну карту автомобіля. Зверніть увагу на цей стан. Хороший збережений стан дверної карти. Звісно ж, преміальні матеріали, звісно ж, дерево, шкіра та алюміній. Повний електропакет, що передні склопідйомники, що задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал заднього виду. І у стилі Mercedes електрорегулювання сидіння виведено на дверну карту. Звісно ж, є і підігрів сидінь, є пам'ять сидінь, що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира. Преміальна музика Бурмістер. На черзі поріг автівки. Можете собі побачити, що є ось така накладка, і вона вночі світиться. Mercedes-Benz. Далі сидіння. Сидіння шкіряні, добротні, гарні, друзі, збережені сидіння з боковою підтримкою, з кінематикою, по-простому це масаж. На черзі світло, адаптивне світло, само переключається між дальнім, між ближнім. Багато-багато налаштувань світла, звісно ж, і є. На черзі мультифункціональне кермо з адаптивним круїзом контролем, з підключенням до телефона та багатьма іншими функціями, які виводяться на приладову панель та, звісно ж, на мультимедію. З допомогою керма можете собі керувати що приладовою панелю, що мультимедією. Уже повторююсь вам. Також оглянемо собі зараз стелю автівки, яка є, звісно ж, чорного кольору. Преміально, стильно виглядає.
Двохзонний, звісно ж, двохзонна панорама, яка перетворюється у люк. І дітям вашим буде це досить і досить так подобатися. А зараз, зараз буду я сідати та запускати в цю автівку, але перед цим ще покажу одну функцію. Можете за допомогою кнопочки регулювати виліт та, звісно ж, положення керма. Це досить і досить класна функція, яка вам буде подобатись. Ну що ж, тепер сідаю і точно запускаю цей автомобіль для вас. Друзі, ми з вами зараз за кермом цього монстра. Ще раз показую вам кермо. Гарне, стильне, друзі, кермо. Є підрульові лепестки. На черзі, на черзі, друзі, звісно ж, приладова панель. Ось така, друзі, приладова панель у цього автомобіля. Теж багато-багато різноманітних функцій сюди виводиться. Зараз вам їх покажу. Є допоміжні системи, звісно ж, є телефон, навігація, подорож, радіо, носії та стилі приладової панелі. Зараз виберемо собі інший стиль, зараз прогресивний, візьмемо спортивний. Вибрали, друзі, ми зараз з вами спортивний і вже кольори змінились. А також можна собі по окремості міняти приладову панель. Ось так. Міняється, все класно, друзі, показує. Можна повністю, також можна цілком і повністю вибрати собі, друзі, навігацію. І зараз ми її так і зробимо, виберемо. На весь екранчик зробимо ось так. Є навігація зараз на, на всю, на всю приладову панель. Далі на черзі, друзі, на черзі мультимедіа автівки. Ось така сенсорна величезна мультимедіа у цього автомобіля. Також є, друзі, тут і підключення до телефона, звісно ж. Є навігація, є комфорт, радіо, носії, інформація по автівці. Звісно ж, меді, Mercedes Me Up, підключення до телефона, CarPlay, Apple Pay, налаштування та багато іншого. Зараз виберемо комфорт. Беремо комфорт, є кінематика сидінь, класна функція. Є, звісно ж, підсвітка автомобіля. По контуру можете собі бачити, що є ось такі неонові смужки. Вибираєте собі різноманітний колір, багато різних кольорів, друзі, тут є. Не просто якийсь білий, червоний, а багато-багато різних. Яскравість. Далі. Далі є, друзі, багато теж всього у цій автівці. Ну, не суть, ну не суть. Ось така класнюча, класнюча мультимедіа у цього автомобіля. Опускаємось нижче та бачимо ось такі шикарні, класні крафтові важельки, за допомогою яких ви можете керувати, звісно ж, клімат-контролем у цього автомобіля. Хочете собі керуєте за допомогою цих рычажків, а хочете керуєте за допомогою мультимедії. Змінюєте, налаштовуєте, як вам комфортно, будете собі їхати у будь-яку погоду з комфортом. Опускаємося зараз з вами нижче. Можете побачити, що є ось така ніша, вона відчиняється, вона зачиняється, є бездротова зарядка для вашого телефона, є два шикарних, друзі, підстаканники. І класно, що воно, друзі, зачиняється, не буде різати очі. Все гарно, стильно зроблено. Далі, далі ось такий джойстик, за допомогою якого ви можете керувати. Знову ж таки, можете керувати мультимедією цього автомобіля, якщо не хочете дотягуватися до сенсору, якщо не хочете, друзі, керувати за допомогою керма, можете керувати цим джойстиком. Друзі, також ось тут є вибір, вибір режиму їзди. Зараз вам покажу. Вмикаю. Є, друзі, економний режим їзди, є комфортний, є спортивний та є індивідуальний режим їзди на цьому автомобілеві. Опускаємось нижче та ще можемо бачити ось такий, друзі, рычажок. І за допомогою нього, за допомогою нього можна, друзі, керувати підвіскою. Зараз автівка, я нажав, зараз автівка, друзі, піднімається. Зараз ми також опустимо автівку. Переходимо зараз з вами до верху. Зверху є дзеркальце заднього виду, звісно ж, є вмикання світла ось тут та, звісно ж, керування панорамою. Хочемо собі зачиняємо, хочемо собі відчиняємо, або хочемо собі і робимо люк. Хоча зараз літо і така погода, що може в будь-яку погоду піти дощ, тому не будемо відчиняти зараз повністю, не будемо перетворювати у люк панораму. А зараз з вами будемо переходити до сидіння задніх пасажирів, оглядати, яка ситуація там. Дверка відкрита, і ми зараз з вами оглядаємо дверну карту автівки. У хорошому, збереженому, доглянутому стані дверна карта автомобіля. Також, також сидіння у гарному стані. Друзі, зверніть увагу, стільки, стільки тут місця. Сидіння зараз у тому положенні, у якому сидів я, і стільки тут місця ще багато. Діти не то, що будуть тут спокійно сидіти, то вони будуть пригати у цьому автомобілі, бо тут місця предостатньо. Також покажу, яка буде перед вами картина, картина за кермом автомобіля. Шикарна, друзі, картина за кермом цієї автівки. А ми переходимо з вами у багажник автомобіля, який досить-досить класно відчиняється за допомогою кнопочки. Ось так нажали, багажник відчиняється. Також він зачиняється за допомогою кнопочки. Присутня шторка, нікуди вона не поділась з цього автомобіля. Можна скласти другий ряд звідси, звідси, з багажника. Також, також, якщо вам потрібно щось габаритне сюди покласти у цей багажник, ви можете керувати підвіскою з допомогою ось цієї кнопочки та опустити, опустити задню частину автомобіля, і буде легко і легко щось сюди покласти.
Також є кнопочка і, звісно ж, звісно ж, є фаркоп у цьому автомобілі. Нажимаєте і підніметься фаркоп. Також закривається багажник за допомогою кнопочки. Ось так, досить і досить просто зачиняється. Оглядаємо зараз і праву сторону, оглядаємо дверки, у якому вони стані із цієї сторони. Теж у хорошому, приємному стані дверки та сидіння з цієї сторони. Йдемо далі, оглядаємо дверку переднього пасажира. Також у класному вона стані, також електрорегулювання сидіння переднього пасажира є та підігрів. Сидіння також у класному стані, ще ось так по панельці, по торпеді, як говорять у нас, проведу та покажу вам все гарненько, стильненько, все, друзі, виглядає. І цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашої компанії VaSh CaRs. А зараз на черзі ми пройдемося прибором і оглянемо стан лакофарбового покриття цього Мерседеса. Прибор, друзі, у руках. Вмикаємо. Ну що ж, пішли, погнали. Першим на черзі буде капот автомобіля сто сім, сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять три, крило сто тридцять, сто п'ятнадцять, нижче, сто п'ятнадцять, дверка водія, сто вісімнадцять, сто тридцять чотири, сто дев'ятнадцять, сто тридцять два, сто сімнадцять, сто сімнадцять, заднє крило, сто двадцять чотири, дев'яносто шість. Далі пройдемося поверху. сто десять, дев'яносто шість, дев'яносто шість, сто три. Біжимо до багажника. дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, нижче, сто тринадцять. Далі, далі ще одне заднє крило. сто вісім, сто двадцять шість, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, дверка, сто шістнадцять, сто двадцять п'ять, нижче, сто вісімнадцять, по центру візьмемо, сто вісімнадцять, дверка переднього пасажира, сто двадцять дев'ять, сто дванадцять, нижче, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, переднє праве крило, сто чотири, сто вісімнадцять та нижче, сто вісімнадцять. Також поверху пройдемося, звісно ж, сто п'ятнадцять, дев'яносто чотири, дев'яносто вісім, сто десять, сто. Ось такий, друзі, у нас вийшов з вами огляд цього шикарного, друзі, кросовера, який ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити цей автомобіль у будь-яку точку України, або ж приїжджайте до нас на нашу площадку у місто Радивилів. Також ще раз вам нагадаю про наші TELEGRAM та VIBER канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Можете зараз собі туди перейти, підписатися та точно, та точно, друзі, не прогавити автомобіль, автомобіль своєї мрії. Ну що ж, до зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.